Пам па па пам па па пам пам па па пам ту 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 тап ту ту тап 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 та там. Ам. Минулій програмі. Пішли, пішли, подивимось, що з решту фруктами. Так. І а що сталося? О, лава вже прокинулась. А ти що, забула чи що? Та так, щось я спала так довго, що вже нічого не, що вже все забула. Ех. О, що сталося? Та зелений дракон вас атакував, ви кажете, якийсь, та? А, точно так, але він кудись пропав. Та ми його унічтожили, але він кудись пропав на нашими очами. Кудись чи телепортнувся, чи що? Ага. Ой, а що сталося? О, вже і Гривань проснувся. Зараз і Зубасько. І... О. А ви тут що сталося? Що такого і не сталося. І ви, а де Прем'ємка? Ми не знаємо, де Прем'ємка, кудись втікла. Ладно, йдемо шукати Прем'ємку. Ну що, Наснажка, йдеш? Так, пішли шукати Прем'ємку. Добре. Так. А ось будинок якийсь. <laughs> А? Там хтось говорить. Та? Так. Ей, хто там в будинку? Це ми. То ти Прем'ємка? Якщо так, то це ми, Наснажка і Куфузі. А, то ви просто я тутка сховалася того зеленого дракона, бо він мене тутка не знайшов. А, ну тоді добре. Тадя, а ви замітили, що? А з звірами все добре? Так, вони поставали. Так, вони поставали там. А? Що тут таке? Що, уже і наснажка є? Ага. О, і рало звірів вже є. А ви замітили, що Амур і Фе? А ви замітили, що Амурки і Нучка, Мрілисько і Теревенька вже нема? А де вони ділись? Не знаю. Амурко, Нучко, дракони, виходьте, де ви? Що таке, Прем'ємко, то ти нас кликала? Так, я. Що таке сталося? Що таке сталося? Нічого такого, просто я вирішила вас покликати, бо вас ніде нема. Ще де ви були? Ми спали. Так, Нучко? Так.
І ми також спали. Поки ви там спали, то тут якийсь зелений дракон попри нас проходив. Зелений дракон, кажете? Та, стоп. Примрілисько. Що? Я кое-що згадав. Що? Пам'ятаєш, у сім'ї був такий зелений дракон навчасько? Так. Але не. А то який дракон? Та такий зелений, такий простий, такий ніби дракон. Ніби дракон, кажете? Стоп. Стоп. Тільки теревенько не кажи, що то наш брат. Так, це наш брат. Ага. Але стоп. Той зелений дракон, який на нас нападав, він ваш брат? Як це нападав? Раніше він на нас не нападав. А він на нас нападав. Він, напевно, за команду пісків. Так, він за команду пісків. Як? Такого не може бути. Треба срочно поїхати к піскам і їм дати добре. Але не знати, чи то він туди прийшов, чи вони його знайшли. Ай, коротше, їдемо до базу бісків. Ні, там може бути небезпечно. Та що? Всім привіт! А? А? Що там? Що там? Ти хто такий? Я, товарисько. Я вирішив бути за вашу команду. О, плюс ще один гравець. І ви хоч видите, яка у нас команда вже величезна? Так, це точно, вже дуже велика команда. Ми тепер зможемо уничтожити тих пісків, так як нас дуже много. А їх лише там четверо. Яке ще четверо? Їх троє. Ну, то ще дракон. А, точно. Ну, добре, товарисько, буде за нашої команди. Так, а тепер ми йдемо обсуждати, чи йти нам на базу пісків, чи не йти. Добре, що, пішли обсуждати на моєму величезному столі. Добре? Добре. Пішли. А можна я з вами? Добре, йди, тільки за мною. Всі за мною. Ок. Так, ось наш стіл.
Давайте обсуждать. Ой, точніше, сідати. Добре. Так, давайте обсуждати. Ну, не знаю, чи нам йти на базу бізьків, але ради брата я кажу, що треба йти. І ми так само. Так, ми хочемо йти ради нашого брата. Я теж йду з вами на базу бізьків. Я не хочу туди йти, аби мене з Нучком опять чуть не вбили. Та, дійсно. Ми хочемо йти. І я теж. Ні, ми не йдемо з нашком, ні. Пройшло декілька годин. Так, момент. Багато, багато равликів проголосували йти на базу. Значить, ідемо. Значить, виграло слово йти на базу бізьків. Все, значить, йдемо на базу бізьків. Ради дракона зеленого. Добре? Прем'єм кол. Що таке, Амурка? Але як ми потрапимо на базу бізьків, якщо у нас машини то дві, а нас 13 чи скільки? Тоді ти, Амур, значить, будемо сідати один одному в машину. Що Нучко повезе три хравиків, ти чотири і так далі. Добре, тоді пішли сідати в машину. Пішли. Добре. Добре. Да, як ми заліземо на всі машини? Так, сідаємо всі в кожному машину. Амурка, ходім. М? Добре. Ну, добре. Так, народ, сідаємо в мою машину. Ну що, сідаємо? Так. Зубасько, Грибань, Пан-Пан і Лала сідають у мою машину. Також драк... А ні. Добре, сідаємо в Амуркину машину. Все, загрузилися. Поїхали. Ви куди зібралися? А нас то почекати. Як я не люблю чекати. Нічого, нічого, потерпиш. Ну, добре, Зубасько, потерплю. Нучко, а, іди на свою ту машину. Добре.
Так, хто на мою машину? Хто хоче на мою машину, сідайте на мою. Так, а на Нучкову машину сідає я, Конфузі і Наснажка. Так, подружки, пішли. Добре. Пішли, Наснажка, пішли. Ой, проблемочка. Більше равлики не поміщаються. А що з драконами робити? А місця вже не вистачає на драконів. Ой. Прем'ємка, ти що, забула, що. Прем'ємка, ти що, забула, що у нас є крила? І у мене є крила. А, точно, ну тоді сідайте. Ладно. Ну тоді летіть, у вас же крила є, так що будете летіти за нами. Добре? Добре. Що, полетіли? Так, ну а ми поїхали. Так, Нучко і Амурка, заводіть машину. Ну що, поїхали на базу бісків. Продовження слідує.